Вітаю на моєму каналі Політес-ка, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я продовжую свою золоту вишивку. Захотілося мені зробити наступний квадратик отакою цепочкою края, і, бо в задумці було, щоб кожен квадрат був іншою технікою вишитий. І от я тулю цю цепочку, вишиваю квадрат і думаю, що ж має бути далі, яко, як має зашиватися цей квадрат. Бо по факту зашите там у нас лабіринтом, так як домовилися, але по факту, якщо так подивитися, то ця цепочка ну зовсім мені ніяк не підходить. Ну чомусь, я не знаю чому. Басінька мені не дає трошки працювати. Сказала, ти спершу полежи зі мною, а потім знову будеш вишивати. А зараз мені хочеться поніжитися. І трошечки дала мені повишивати. Сказала, ну йди, я посижу біля тебе, а ти йди попрацюй. І от е, я зробила трикутнички такі. Це у мене, звичайно, буде випорюватися. Воно не входить в концепт моєї задумки. І якщо врахувати, що ті трикутнички я зробила, і вони у мене мають бути вже синхронно симетричні. Це мені випорювати не захотілося, і я почала робити, розграфлювати своє полотно. От, тому що розмальовку робила милом, а мило витирається. Я ж ним йорзаю, рукавами задіваю, і те, що я намалювала, воно проходить. І отак я хочу зробити, ну, це випороти, те, тут поробити е, уже своє робоче поле. Це ж ви розумієте, що треба спершу зробити нитка вперед е, пунктиром, е, потім цей пунктир треба обвити кожну пунктирину. От. Але бачите, що квадрати виходять і воно якось структурованіше. І тепер буде зрозуміло, що я хочу. Продовжуємо. Я маю вам що показати.